Я сподіваюся, що ви мене чуєте і бачите, і я вітаю всіх, хто завітав на мій перший в житті вебінар. Тож спробую донести свою істину. Якщо ви мене бачите, гучність трішки менше. Зараз зроблю. Так. Отак нормально мене чуть. Звук хороший. Я вам дуже вдячна. Тож, хочу вам сказати, що на карті України єдине село має назву Трудолюб. І школу називають «Школа Трудолюб». Так от я, Федоряка Валентина Миколаївна, маю велике щастя працювати не тільки вчителем математики, а і класним керівником десятого класу у цій школі. Аналізуючи і спілкуючися із дорослими вже моїми випускниками, аналізуючи їхнє життя в подальшому, вплив школи на їхнє життя, я зробила висновок і переконалася, що школа – це надзвичайно цікавий етап життя у самій книзі життя. І в школі надзвичайно багато залежить, дуже багато залежить від класного керівника. І, на жаль, дуже мало хто розуміє цю залежність, скажімо так. Тож, беручи участь у проєкті, я хочу привернути увагу всіх до важливості ролі класного керівника в житті дітей, а самих класних керівників до кількості і якості того, що вони роблять і що роблять їхні учні. Вважаю дуже актуальним те, чим заповнені сім років шкільного життя дітей. І як досягти кінцевої мети виховання – щаслива дитина. Саме про це я і буду сьогодні говорити і зупинюся на найважливіших, на мою думку, моментах. Тож, ага, це наш трудолюб, ви побачили, так? Тож, мене призначили класним керівником. Усвідомивши, що моя сім'я поповнилася на дев'ятнадцять дітлахів, я вже провела перше знайомство за власним сценарієм, до речі, можу поділитися з бажаючими, подарувала дітям обереги і запевнила їх у своїй любові. Шукаю помічників-однодумців і бачу їх серед батьків моїх дітей, яких я обов'язково зроблю своїми друзями. Тому і готуюся до зустрічі з ними, як до власного весілля. І свіжим хлібом заходжу в оселю, в кожну, все помічаю, все чую. Розсилаю їм запрошення. Готую для батьків календарики-нагадайлики із телефонами і усіма днями народження усіх дітей, батьків і бабусів, в надії, що вони будуть частіше спілкуватися. Дарую батькам батьківські щоденники, на які вони будуть приходити на збори круглі столи. Це будуть зустрічі з кавою, із дитячими зверненнями, із міні-дослідженнями, із психологічними тестами, із створенням банку щасливих сімейних спогадів, із відкриттям скриньки дитячої мудрості.
В походи і на екскурсії я обов'язково беру і бабусів бажаючих, і батьків. Тож на збори класні вони приходять абсолютно всі. І це те, що мені потрібно. Це означає, що паралельних світів не буде між родиною і освітою. У нас їх не буде. У класі повинно бути затишно, оскільки діти живуть тут сім-вісім годин, тому створюємо затишок як можемо. Місця для інформації повинні бути позитивними, от такими, як ви бачите на моїй сторінці. Добро, натхнення, настрій і так далі. Обов'язково повинно бути місце для власних фото і художніх виставок. Цікаві куточки, дерево, яке міняється з приходом нової пори року. У десятому класі це дерево стало деревом бажань десятикласників. І коли бажання якоїсь дитини здійснюється, наприклад, повертається дядько або тато з війни, ми всі разом дякуємо за це Богу, долі і Всесвіту. Це може бути куточок макраме. От ви бачите його на екрані і з фотографією учениць, які виготовили цей куточок. Це повинен бути куточок, який ми назвали від красивого до людяного, який діяв у нашому класі з п'ятого по восьмий клас. У класі є власні дитячі обереги кожної дитини, щоб зігріти, підбадьорити, якщо комусь буде необхідно. Але найважливіше – це створити у класі затишок для кожного, табу на образи, насмішки, зверхність, лайку, нецензурщину. Ну і, звичайно, повинно бути обличчя класу, і його також потрібно створити. Щоб у класі з'явилось обличчя, ми створюємо закони класу і їх дотримуємося, визначаємо дванадцять головних дієслів і діємо. Ми підписали угоду про непаління, яка діє до завершення дітьми навчальної школи, навчаль... навчального, взагалі навчання в школі, і що цікаво, що така угода працює. День ми розпочинаємо і завершуємо ритуалом дружби і створюємо традиції саме нашого класу. Наприклад, іменинні дні ми відзначаємо у лісі, де у нас є своя галявина, своє дерево із пошуком скарбів, із букетами, звичайно, лісовими. Проводимо день новорічного, день новорічного, день новорічного ангела або день доброго ангела, як ми його називаємо, Робін. Це коли кожна дитина виготовляє для однокласника заздалегідь невідомого рукотворні подарунки. Є у нас традиція взаємоповаги. Це коли діти до приходу учителя уже подзвонили однокласнику, який не з'явився сьогодні в школі. Вирізняємося традиційними флешмобами. Викидаємо жуйку, чистимо планшети і мобільні телефони, вітаємо іменинників школи, одягаємо жовто-блакитні стрічки на національні свята.
Одягаємо одяг сердечного кольору на День закоханих. Обличчя школи – це і наша шкільна форма, яку діти обрали і пошили самі. Ну, пошили мами, звичайно, обрали колір і моделі. Це і те, що у п'ятому класі всі, у п'ятому класі усі плавають, у шостому класі усі стають на ковзани, у дев'ятому класі усі сідають байдарки, а в десятому стають на лижі. Обличчям класу є і те, що клас небайдужий, вони небайдужі до всього, що нас оточує. Допомагає боротися, скажімо так, можливо, із такою із байдужістю у середніх класах, це коефіцієнт активності учня, який діти виставляють самостійно. Важливо поговорити трішки про самоврядування або свободу вибору, тому що у класі повинні діяти чіткі, незаперечні і зрозумілі правила. А правила, як і ігри, подобаються всім дітям, малятам і дітям з п'ятого по одинадцятий клас. Тому ми, як в ігрі, обираємо голосуванням таємним чергового командира. Він одягає бейджик і обирає на свій розсуд команду помічників. Пересаджує всіх однокласників за їх вибором, який не повторюється протягом семестру. І це дуже важливо – сидіти за партою з різними дітьми, краще взнавати себе і один одного. А той, на того, з ким було найкомфортніше сидіти протягом року, дістане в кінці року приз, який називається «Велике серце». Парти ми теж розставляємо по-різному, півколом і рядами, в шаховому порядку, буквою «П», як у студентів. І от є там літописець. Літописець описує події кожного дня у звичайному щоденнику, робочому, але в оригінальний спосіб. Редактор заповнює сторінки наших куточків, готує матеріал для сайту. А фотограф фотографує цікаві моменти наших буднів і свят, сортує фотографії по розділам, готує для фотовиставок. У нас є власний фотоапарат. Ми його придбали на кошти від щедрування ще у п'ятому класі. Ну, що робить організатор творчих справ, це і так зрозуміло. Проходить деякий час, і учні на класних зборах оцінюють роботу чергової команди таким чином: дякуємо або ви можете зробити це краще. І ми переобираємо нову команду. З семи до чотирнадцяти років, я думаю, що ви згодні зі мною, дитині потрібно грати, співати, майструвати, досліджувати, займатися спортом, драматургією. І якщо все це буде, то діти з легкістю перейдуть через складний підлітковий вік. Я переконалась у цьому на своїх трьох випусках. Постійна зайнятість обов'язкова.
Класні години з читанням лекцій і моралей ми заміняємо діяльністю. Усі перерви наповнюємо рукоділлям, конструюванням, запускаємо літачки, розгадуємо сірникові ребуси, знущаємося з спеціальної дошки, яка все стерпить, граємо в рухливі ігри, збігаємо до підшефних малюків з яблуками, організуємо п'ятихвилинку чистоти з піснями. Ми називаємо це так – чисто і приємно. Відвідавши в селі всіх, кому за сімдесят, ми створили фотоальбом «А душа старіти не бажає». Світлини подарували бабусям. Кожен день приносимо у школу щось цікаве. У кого що є. Це і ієрогліфи імен, і вічний календар, старі газети, журнали, це можуть бути нові книги, вірші воїнів, власні вироби. І ділимося з однокласниками. З етикетом ми знайомимося в дії. Якщо це застільний етикет, то обов'язково в кафе. Гуляючи по місту, ми отримуємо завдання, наприклад, замовити квитки в кінотеатр, або дізнатися про невідомий маршрут, або знайти тому, кому потрібна допомога, і допомогти прямо тут, у місті, серед міста. А у школі посадити своє дерево, а в селі захистити берізку, пройти по новому маршруту і зробити його чистішим. Або просто вийти на подвір'я і послухати голос школи, вулиці, села, міста. Можна сходити на майстер-клас до мами однокласника, по дорозі поговоривши про все. Обов'язкова умова наших дій – це підходити до всього творчо, просто і системно. Наприклад, класи готують колективну валентинку. Ну, завдання таке отримали. То що робимо ми? Ми виготовляємо, виготовляємо, перетворили це в колективну творчу справу, яку назвали так – «Вишиваємо з любов'ю в серці». Валентинки вишиває кожен учень і навіть хлопчик. Потім ми ці сердечка вишиті поміщаємо в єдину красиву валентинку, демонструємо її в школі, а потім даруємо ці валентинки тим, для кого ми вишивали. Або, наприклад, День учителя, і знову треба виготовити газету. То ми фотографуємо учнів, учителів, вибачте, кожному складаємо віршоване привітання і цю газету логічно продовжуємо у виставку квіткових композицій, але називаємо ці квіткові композиції такими почуттями, які хочемо подарувати вчителю. Нехай це буде натхнення, любов, радість, ніжність і так далі. Суть в тому, щоб все робити для когось. Це можуть бути однокласники, односельці, для себе врешті-решт, для друзів, для воїнів або для чогось. Для чогось це для розуму, для серця, для душі, для землі.
Проводимо ми всі дії без довготривалої підготовки. А ідеї? Ідеї вони навколо нас. Настала грибна пора, назбирали грибів усі, принесли до класу, попідписували на поляні спеціальній, провели диспут, гриби корисні чи небезпечні, і продемонстрували це молодшим школярам. Картографи подарували моїй сім'ї карти з Києва, то ми беремо ці карти в школу, і у нас створюється конкурс на кращого знавця географічних карт. Це Трудолюб, Миргород, Полтавщина, Україна, потім весь світ. Всі перерви дитячі зайняті. Калина після перших заморозків найкорисніша. Ви, напевно, ті, хто мене слухає, це знаєте. Так от, ми калину збираємо, їмо, а з кісточок виготовляємо такі красиві картинки на маленьких соснових дощечках. От ви зараз бачите, як ми переробляємо цю калину. Відомо, що цього року у нашому, в наших регіонах був най, найсніжніший січень. То що ми робимо? Ми беремо санчата, хоча вже й в десятому класі, вибираємо найбільшу гірку і йдемо за село. А що роблю я? Я замішую дріжджове тісто, рецепт якого привезла з Закарпаття. Намотуємо це дрожжеве тісто на е, палички, е, обсмажуємо на вогнищі, вмочуємо у гарячий мед і запиваємо гарячим чаєм. Всі щасливі. Мені подарували кований підсвічник, і виникла ідея. Я беру свічки, ми їх запалюємо в темній залі, навчаємося техніці сконцентрованого спіглядання, розповідаємо притчі, вірші про свічі, співаємо, демонструємо фокуси. Утворилася класна зустріч, яку я назвала «По-різному горять свічки життя». Діти щасливі. Або зустріч для своїх. Ви її теж бачите ось у мене на екрані. Так просто взяти печиво, знову ж таки свічку, улюблений вірш і прийти у свій клас ввечері. Ми читаємо, плачемо, сміємося. З'явилися ідеї у дітей для подібних зустрічей не менш цікаві, ніж та, яку запропонувала я. А я фіксую, чим більше праці і зайнятості, тим більше виховання. Бо ми не спігляда... не, не просто говоримо, а творимо. Ми світ і себе змінюємо через дії. Тому я й працюю над проблемою виховання через діяльність. І от в цій діяльності надзвичайно важлива роль і взагалі такий розділ, мій улюблений розділ, і надзвичайно важливий я називаю так – відкриття дітей для світу і світу для дітей. Дітей потрібно показувати світу. Тому ми виступаємо на різних сценах, діти беруть участь у різних конкурсах, виставки, фотовиставки, віршують, друкуються в різних виданнях, підписуються на періодичну пресу і беруть участь у конкурсах із цієї преси. І де б ми не були – в автобусі, поїзді, В готелі ми завжди радуємо присутніх піснею, гумором. Ну, була в нас, наприклад, гра, надзвичайно важлива, проблемно-ділова гра, яка називається «Шукаю друга». То в результаті цієї гри ми відшукали друзів у різних областях нашої області, Закарпатської області, це Ясінянська ЗОШ номер два, та Німеччини, це Вальдорфська школа в Гютерслоу. Листуємося. Були зустрічі в Німеччині, Полтаві і Закарпатті. Так ми демонструємо себе світу. І світ відкриваємо нас для себе і перш за все Україну. В рамках проєкту «Українська душа просто неба» ми побували у скансенах Пирогова, Мамаєвої Слободи, Переяслав-Хмельницького і Шевченківському гаю. Свої екскурсійні поїздки ми плануємо два рази на рік. Побували в Полтаві, в Харкові, Києві, Львові, Донецьку, Святогірську, Почаєві, Кам'янець-Подільську, Умані, Запоріжжі, Дніпропетровську. І що тут важливо? Важливо неформально підходити навіть до таких екскурсійних поїздок. Якщо Харків, то парк Горького не є самоціллю, діти там ще побувають. А музей природи, планетарій і просте знайомство з метро для сільських дітей. Якщо Запоріжжя, то музей ретроавтомобілів, рівно подібного якому немає в нас на Україні. Це, якщо Хортиця, то це екскурсія від кіборга Донецького аеропорту. Якщо Дніпропетровськ, то чому б не відвідати присягу наших двох випускниць в Академії ем ве ес? Якщо Донецьк, то під час Ковальського фестивалю. Кожного літа ми здійснюємо багатоденний похід з обов'язковими екологічними операціями. Розпочали такі походи ще в п'ятому класі навколо своїх сіл. І от уже дев'ятий клас, наш улюблений маршрут, який ми пройшли пішки понад Слом, ми пройшли його минулого року на байдарках. Це було понад тридцять кілометрів. У нас є власні намети. Ми їх теж придбали на власні кошти. Так от найрезультативніше у вихованні, я хочу, щоб ви мене почули і донесли цю істину всім, це подорожі, мандрівки і походи, тому що ми спілкуємося з новими людьми, вникаємо в суть речей, пізнаємо природу, один одного, бо і саме життя – це захоплююча подорож. А що ж в цій подорожі класний керівник? Він зацікавлений і рівноправний учасник спільної діяльності. Щоб досягти своєї мети, яку я поставила, у п'ятих-шостих класах я заходжу в клас на кожній перерві. І чим частіше, тим швидше налагодиться життєдіяльність колективу. Якщо я зайнята, то я даю дітям завдання. Наприклад, напишіть собі листа, напишіть листа мамі, намалюйте власний настрій, напишіть мені записку з тим, що вас хвилює, з впевненістю, що ніхто її не почитає більше. Бачу всіх, довіряю всім і записую їм у щоденники обов'язково подяки за маленькі і великі перемоги. Це те, що потрібно дитині, і те, що потрібно батькам, щоб бути спокійним.
І ще один надзвичайно важливий момент. Я роблю все те, що пропоную дітям. Я вишиваю валентинку, я здаю макулатуру, я показую вдома кулінарний майстер-клас, ви бачите його на моїй світлині зараз. Я граю в мафію, я заповнюю новорічники, приношу сало для воїнів і пишу їм листа. Я привожу із поїздок, куди я їжджу без дітей, їм маленькі гостинчики-сувеніри, наприклад, чарівні камінці. Можу розповісти, кому цікаво. Роблю це для того, щоб показати приклад класові, у якому з дев'ятнадцяти дітей тільки четверо виховуються в повних сім'ях, та і не тільки для них. Не відділяю життя у школі і життя поза школою. Все, що вмію робити, все, чим захоплююся, туризм, лижі, ковзани, макраме, вишивка, я передаю своїм вихованцям, а вони навчають мене бісероплетінню, квілінгу, валянню, орігамі. Я приношу їм читати Пономаря, Ліну, війну, а вони мені Люко Дашвар і Дністрового. На телевізор часу у нас не вистачає, і так просто так жити. Ще цікавий момент, кожен учень з п'ятого класу в нас веде свою папку успіху. Портфоліо можна так назвати, так? Тут є дуже цікаві розділи, які ми придумали самі, які вони заповнюють регулярно. І от останній розділ, який там є у нас, який у нас є, називається так: «Мій найбільший успіх». Мій найбільший успіх, і я не бачу відео, хотіла вам показати, зараз покажу. Мій найбільший успіх. Так от часто діти, коли пишуть про свій найбільший успіх, вони не пишуть про перемоги в олімпіадах і конкурсах, а вони пишуть про себе і про свій клас. Тут у мене був в ресурсі відеоресурс, а зараз я його не бачу. Було відео. Відео, я зараз його не бачу. Хотіла продемонструвати вам відео, яке зробили. Так, зараз воно появиться, з'явиться, я дякую. Яке зробили самі діти. Послухайте.
Те, що ви почули зараз від моїх улюблених дітей, це і є результат нашої спільної діяльності. Якщо працювати системно, з підтримкою батьків, із постійними діями, діяльністю, зайнятістю, із налагодженою ними традиціями класу, із зацікавленістю класного керівника в результаті і важливості своєї роботи, то отримаємо те, що маємо зараз ми. Колектив з високою організованістю, згуртованістю, самостійністю, ініціативністю, відсутністю деструктивних лідерів. Клас має яскраво виражену індивідуальність і високу навчальну мотивацію. Щороку близько десяти призерів районних олімпіад, лауреати різних музичних конкурсів, читацьких, різних рівнів, спортивних і так далі. Діти наповнені енергією життя і небайдужістю до оточуючого світу. Вони орієнтовані виключно на здоровий спосіб життя. А головне, вони щасливі у своєму класі, вони тут живуть, вони не хочуть йти зі школи, їм добре разом, а мені добре з ними. Тому я з радістю говорю, що з класом класно. І дякую всім небайдужим до дитинства, тим, хто думає так, як я. Я рада буду спілкуватися з усіма, хто теж вирішить, що з класом класно. І взагалі мрію, я знаєте, про що мрію? Я мрію про форум таких творчих, класних керівників, де буде більше можливостей показати, що ти знаєш, сказати, поділитися і послухати, і обмінятися ідеями. І зараз я з радістю, я читала паралельно ваші ваші зауваження, ваші пропозиції. Я всім дуже вдячна, що ви прийшли до мене на вебінар, на мій перший. Дякую за те, що сподобалися вам мої діти. Хочу у ваш клас. Це дуже приємно, звичайно. З класом класно. Висновок правильний ви зробили, Анастасія. Ви найкраща, таких багато. Все, їду в село Трудолюб. Я, ми дуже раді будемо вас бачити в селі Трудолюб. Ви дізнаєтеся, хто такі трудолюби. Спасибі вам за людяність. Дякую. Підтримую. Дивіться, діліться матеріалами. Так, форуму з вами. Ага, ну, напевно, ми ще зустрінемося і поділимося. Цікавий вебінар, дякую. Ви говорили про волонтерську діяльність. Я чула коментар батьків, що знову дітей заставляють писати листи, знову показують якусь інформаційні дошки з подіями війни. Після таких розмов в сім'ї діти приходять в школу, а там готують мед і консервацію. Ага, наскільки свідомо і добровільно все це у вас відбувається. От, дякую за запитання. Це у нас справді є, і діти це роблять свідомо, добровільно, звичайно. І от тут малесенька ремарочка. У даному питанні принесенні консервації, листів і всього, вони довіряють мені більше, ніж телевізору і навіть своїм батькам. І буває таке, що дитина приносить консервацію, не знаю, чи запитує вона про це вдома, але вона її приносить. Це відбувається тому, що у нас є воїни, з якими ми листуємося і не, не, не листуємося, а передзвонюємося, які на передовій, які знають наш клас, знають кожну дитину. Це цінно. Окрім того, я приношу їм із, із Фейсбуку або серед моїх знайомих листи, які вони пишуть, воїни нам. І коли я їх читаю, я бачу щирі сльози в дітей, і я вже розумію, що вони мене розуміють. От, запрошую в Чернівці. Дуже дякую, я дуже б хотіла поїхати в Чернівці з дітьми. А, до речі, у нас запланована в Чернівці поїздка. Так, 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 ми в Чернівцях будемо у червні місяці. Дякую, Косар Оксана, з вами зустрінемося в Харкові. Цей вебінар найцікавіший. Викладіть, будь ласка, всі матеріали в описі і, і з ким поділитися. Федоряку Валентину ми, ви зможете завжди знайти. Я от не можу прочитати ваше ім'я. Люб, а, Люба, Любов, да? Так, ви можете завжди знайти мене, зі мною зв'язатися. І ще можете зайти на цей сайтик, де адреса була на кожному слайді. Цей сайт діяв у нас до війни.
Там небагато інформації, але там дуже цінна є інформація для класних керівників, можна почерпнути саме там. Ніхто нікого не змушує, ага, це відповідає дитина, напевно, це, можливо, і моя дитина. Якщо з класом нічим подібним не займалися, з чого все почать, як мотивувати дітей? От з п'ятого класу і починать, з першої перерви після першого уроку. Можете, я можу вам детальніше розповісти. І першу зустріч, як з ними провести, також можу вам дати свій власний сценарій. Довіра дітей до вас має ґрунт щирої любові. Дякую. Дам свій номер, будь ласка, розкажіть більше про подорожі, як ви їх організовуєте. Ну, подорожі організувати, по-перше, це повинно бути планово, задумано. Якщо це міста, містами ми подорожуємо, то вибрати ті міста, подивитися на вік дітей і що їм цікавіше, що ні, коли їх повезти в Умань. Ну, ми встигли от побувати в Донецьку, Святогірську, і про це не жалкуємо, звичайно. Маршрути теж заздалегідь обговорити, вирішиться з батьками. Все насправді робиться просто, коли є бажання. Як мотивувати себе? Ну, не знаю, в мене сильною мотивацією, мій вебінар скоро завершиться, у мене сильною мотивацією є те, що мене любили в дитинстві, в юності і в молодісті. Я була щасливою всі п'ятдесят років, і ця любов, вона мені, вона мені допомагає, звичайно. І те, що я була щасливою жінкою, це мені теж допомагає. Це сильний мотиватор, любов. І ще потрібно любити дітей і не боятися себе дарувати їм. Треба байдужих боятися. А боятися роздарювати себе – це абсолютно нормально і природньо. Які ваші плани на майбутнє? От зараз мрію поїхати на EdCamp. Можливо, прагну нових знайомств, нових ідей. І я надзвичайно вдячна всім, хто прийшов сьогодні до мене на вебінар. Дякую вам за ваші коментарі і взагалі дякую. Це мій досвід, і він, напевно, цінний, як і будь-який. Всім до